Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на церемонію оголошення результатів всеукраїнського конкурсу молодіжних науково-технічних проєктів InventorUA. Мене звати Людмила Копко. І сьогодні разом з командою Малої академії наук України ми будемо вашими провідниками у вирій талантів, інновацій та винаходів. Вітаю наших чудових учасників, а також ваших учителів, батьків, друзів і всіх тих, хто дивиться наш ефір. Дякую за вашу активність і небайдужість, за те, що ви прагнете кращого, знати більшого і створювати щось нове, навіть коли за вікном такі складні часи. Перш ніж розпочати, давайте подякуємо нашим захисникам та захисницям, тим, хто захищає нашу країну і тримає над нами небо. І вшануємо пам'ять тих, чиє життя забрала війна, адже завдяки їхній жертві ми маємо можливість жити і будувати майбутнє.
Отже, друзі, нашу подію офіційно відкрито. І маємо для вас відеопривітання від першого заступника міністра освіти і науки України Євгена Кудрявця.
Наші круті і талановиті фіналісти InventorUA. Щороку більше двохсот школярок та школярів збираються для того, щоб позмагатися за звання найкращого винахідника чи винахідниці України. Я впевнений, що сьогодні багато хто з вас дізнається про результати, і це буде для вас вашою першою перемогою. Першою перемогою, яка буде надихати, або черговою, яка буде ще раз надавати вам мотивації рухатися вперед і досягати нових вершин для розвитку вашої професійної кар'єри. Я впевнений, що на цьому шляху з вами було дуже багато людей, менторів, вчителів, які допомогли вам прийти до цього результату. І я дуже радий, що ви знайшли силу і енергію творити разом важливі речі для України. Я бажаю вам натхнення, сили мотивації і стійкості в майбутньому робити іще більше. Якщо зараз, в такі складні часи, ви досягли таких результатів, я впевнений, що далі вам буде набагато легше, і я впевнений, що ці результати будуть приносити ще більше користі для вас, ваших родин, вашого ком'юніті і України.
Нагадаю, що в ефірі оголошення результатів всеукраїнського конкурсу молодіжних науково-технічних проєктів InventorUA. Це змагання Мала академія наук України проводить вже четвертий рік поспіль. Цього року конкурс проходив онлайн. Учасники представляли свої проєкти в п'яти номінаціях. Це, зокрема, нові матеріали та нанотехнології, цифрові технології, стійкий життєвий простір, збереження здоров'я та лікування хвороб, прикладні інженерні технології. Усе це топ-напрями світової науки, а наші учасники вриваються у них прямо зараз, ще зі школи. Вражає, чи не так? До речі, простір, звідки ми ведемо трансляцію, теж мегасучасний і пізнавальний. Уявіть, це перший в Україні і п'ятий у світі музей математики. Тут діють сто двадцять інтерактивних експонатів, а наука стає неймовірною пригодою. Гадаю, що до нашого івенту він пасує просто ідеально. А зараз ви почуєте привітання від людини, яка разом з командою Малої академії наук України реалізувала цей самий музей математики та безліч інших освітніх проєктів. Вона точно знає, що немає нічого неможливого, якщо цього дуже палко хотіти. А її найбільше джерело натхнення – це ви, юні інноватори та винахідники. Дивимось звернення від виконувачки обов'язків директора Національного центру Мала академія наук України Олени Квачевської.
Дорогі учасники і учасниці конкурсу, від імені команди Національного центру Мала академія наук України вітаю вас у фіналі всеукраїнського конкурсу InventorUA. Для МАН цей конкурс є невід'ємною частиною екосистеми можливостей, які ми створюємо для молоді щодня. Мала академія наук – це інтерактивні простори, лабораторії, бізнес-інкубатор, літні і профільні школи, освітні програми і конкурси всеукраїнського і міжнародного рівнів. Ми формуємо середовище, у якому ви можете відкривати науку у неймовірних і нових її проявах. Музей математики «Кубоїд» Малої академії наук України для нас дуже особливе місце, адже ми працювали над ним уже під час повномасштабної війни, під гул ракет і в повній темряві. Ми розуміли, математична грамотність, інженерне мислення, здатність аналізувати і моделювати – це і є та опора, яка допоможе нам відбудувати нашу країну. Ми створили цей простір для того, щоб кожен з вас міг побачити: наука жива, цікава, захоплива, вона поруч, вона доступна і вона має силу змінювати реальність. Я дуже хочу, щоб ви відчули це на власному досвіді. Саме тому ви отримуєте сертифікат на безкоштовне відвідування нашого музею. Ми будемо щиро раді зустрітися з вами тут особисто. Мала академія наук завжди відкрита для вас. Дякуємо за роботу, енергію і допитливість. До нових зустрічей!
А зараз давайте зазирнемо за лаштунки нашого конкурсу. Маємо для вас трішки цікавих фактів і цифр. Отже, загалом у фіналі взяли участь двісті чотирнадцять учнів, сто двадцять чотири хлопці та дев'яносто дівчат. У молодшій віковій категорії змагалися сорок дев'ять учасників, у старшій – сто шістдесят п'ять. Разом наші молоді дослідники представили сто дев'яносто дев'ять проєктів. Лідером за кількістю поданих проєктів є місто Київ – тридцять робіт. Також найактивніше долучалися Полтавщина – двадцять два проєкти та Львівщина – двадцять один проєкт. А найпопулярнішою номінацією виявилися цифрові технології – шістдесят один учасник. А поки школярі захищали свої ідеї на конкурсі, паралельно відбувалася ще одна не менш цікава подія. Це віртуальна виставка постерів. Давайте дізнаємося про неї детальніше.
Важливою складовою конкурсу є онлайн-виставка InventorUA, яка ще раз підтвердила, що ви справжні винахідники майбутнього. На сайті ви представили свої роботи у форматі постерів та коротких презентацій. А всі охочі мали можливість ознайомитися з цими матеріалами та віддати свій голос за найцікавіші розробки. А тепер ми дізнаємося імена п'яти переможців виставки, які отримують подарунки від Малої академії наук.
А тепер, друзі, уявіть себе на борту літака. У складі української делегації ви летите на міжнародний конкурс. Трохи хвилюєтесь, куди ж без цього? Звісно. Але потім починається найцікавіше. Ви знайомитеся з підлітками з десятків країн і з'ясовуєте, що у вас так багато спільних інтересів. Від улюблених мемів до того, що хтось так само мало не спалив обладнання під час свого експерименту. Впевнена, з кимось із наших учасників таке точно могло трапитись. А потім ви презентуєте свій проєкт перед світовими вченими. І вас пробирає до мурах, коли вони кажуть одне одному: «Дивися, мені здається, щось у цьому є». І це насправді не мрія, це реальний шанс. А як ним скористатися, дивіться прямо зараз.
Привіт всім учасницям та учасникам конкурсу InventorUA двадцять двадцять п'ять. Ми пишаємося кожним та кожною з вас. Ми захоплюємося вашою креативністю, сміливістю та бажанням змінювати світ на краще. Переможці цьогорічного конкурсу InventorUA мають можливість стати частиною національної збірної, яка представлятиме Україну на міжнародних наукових конкурсах та конкурсах-виставках. Шановні переможці, запрошуємо вас до окремого відбору, що буде проходити влітку цього навчального року. В грудні очікуйте листа на емейл з детальною інформацією про відбір та умовами його проведення.
Гаразд, а тепер поїхали далі. Отже, ви маєте перспективний проєкт. Але як зробити так, щоб ваша ідея приносила реальну користь і стала успішним бізнесом? Саме для цього в системі Малої академії наук України існує бізнес-інкубатор Ukrainian Future.
Щирі вітання від команди бізнес-інкубатору Ukrainian Future усім учасникам цьогорічного конкурсу InventorUA. Ми, як Центр підтримки стартапів та інновацій Національного центру Мала академія наук, безумовно захоплюємося вашими винаходами та шляхом, який ви обрали в своїй науковій діяльності. Проте ми знаємо, що справжні винаходи стають стартапами, успішними проектами лише тоді, коли їх приймає ринок, приймає клієнт. І саме цей шлях, шлях трансформації вашої ідеї до вже зрілого продукту та успішного бізнесу, ми пропонуємо пройти разом, разом з командою бізнес-інкубатора Ukrainian Future. Це означає доступ до наших навчальних програм, менторської підтримки, лабораторії прототипування і бібліотеки матеріалів, залучення в спільноту успішних стартаперів, національних та міжнародних, та багато іншого, що є невід'ємною частиною створення і запуску справжнього бізнесу. Експерти бізнес-інкубатора Ukrainian Future вже за підсумками конкурсу InventorUA відзначили ті проекти, які насамперед відрізняються актуальністю, глибинністю досліджень та можуть бути, за нашими очікуваннями, позитивно сприйняті ринком. Переможців нашого відбору бізнес-інкубатора Ukrainian Future ви можете побачити, відсканувавши кю ар-код. Чекаємо вас на наших програмах, а світ чекає на ваші винаходи.
Також дуже приємно, що партнером нашого конкурсу виступила Київська школа економіки. Думаю, ви багато чули про цей університет, він справді топовий. Тут готують лідерів, які прагнуть змінювати Україну на краще, чи то в бізнесі, чи то в політиці, чи то у світовій науці. І вони записали привітання спеціально для вас, тож давайте його подивимось.
Від усієї спільноти Київської школи економіки ми щиро вітаємо учасників і переможців всеукраїнського конкурсу InventorUA. Ви вже всі є інноваторами, ви вже є всі тими людьми, які зараз, просто зараз формують майбутнє України. І Київська школа економіки робить максимум для того, щоб підтримати кращих, кращих серед кращих, які здобудуть призові місця за усіма п'ятьма напрямами всеукраїнського конкурсу InventorUA. Ми впевнені, що цього року, як і минулого року, кращі винахідники зможуть знайти себе в стінах Київської школи економіки. Для цього ми запроваджуємо нову унікальну бакалаврську програму спільно з Olin College of Engineering. Ця програма розрахована саме на вас. І ми чекаємо, що ви будете тими самими, чиї інновації принесуть максимум для подальшого нашого спільного розвитку в нашому спільному майбутньому незалежної України. Нова бакалаврська програма дає унікальні можливості для того, щоб поєднати міждисциплінарне навчання із проєктно орієнтованим навчанням. Протягом чотирьох років ви будете одночасно крутими електриками, супермехатроніками, чудовими фахівцями з ай ті і, звичайно, все це буде за рахунок додаткової підтримки, менторства та т'юторства чудових фахівців зі Сполучених Штатів Америки. Бажаємо вам подальших перемог і чекаємо кожного і кожного інноватора і інноваторку, тому що спільно зі Київською школою економіки ми разом будемо творити майбутнє.
Уже зовсім скоро ми перейдемо до оголошення переможців та призерів нашого змагання. Знаю, що всі ви дуже-дуже цього хочете. А перед цим я маю почесну місію – надати слово людині, яку ви всі добре знаєте, яка, як ніхто, вболіває за ваші успіхи та результати. Попри шалену завантаженість, він кожного року знаходить час, щоб переглянути та відзначити роботи конкурсантів. Це президент Малої академії наук України, академік Національної академії наук України Станіслав Олексійович Довгий. І зараз ми почуємо його експертну думку.
Юні винахідники, організатори, члени журі та партнери, сердечно вітаю вас на всеукраїнському конкурсі InventorUA, святі винахідливості, креативності та допитливості. Цьогоріч до всеукраїнського конкурсу InventorUA долучилося двісті чотирнадцять учасників з двадцяти одного регіону України. Впевнений, що ви пройшли цікавий творчий шлях і відчули себе справжніми дослідниками. Я ознайомився з багатьма вашими роботами і мене вразив серйозний підхід до вирішення потреб нашого сьогодення. Мені приємно, що у своїх роботах ви прагнете зробити світ безпечнішим і комфортнішим. Знаково, що у ваших проєктах ви пропонуєте нові ідеї, ідеї майбутнього, від енергозберігаючих технологій і матеріалів з новими властивостями до мобільних застосунків та дистанційного моніторингу.
Незалежно від результатів, ви вже переможці, адже ваші ідеї – це доказ того, що майбутнє України знаходиться в надійних руках. Нехай InventorUA стане для вас стартом великого шляху в науці та винахідництві. Вірю у вас, бажаю вам впевненості в власних силах і нових відкриттів.
І тепер, нарешті, настала ця довгоочікувана мить. Оголошення переможців і призерів всеукраїнського конкурсу молодіжних науково-технічних проєктів InventorUA дві тисячі двадцять п'ять. І перша номінація – нові матеріали та нанотехнології. Молодша вікова категорія – перше місце Кароліна Никируй. Старша вікова категорія – перше місце Альбіна Дарій. А прізвища призерів, що посіли другі і треті місця, ви зараз теж можете побачити на екрані. Переходимо до номінації «Цифрові технології». І тут переможцями стають молодша вікова категорія. Перше місце Кірена Левицька. Старша вікова категорія. Перше місце Ілля Желізняк, Мілана Порошинська, Владислав Скакун та Михайло Пигина. Список призерів, що здобули срібло та бронзу нашого конкурсу, також перед вами. Шукайте свої прізвища. Наступна номінація «Стійкий життєвий простір». Молодша вікова категорія. Перше місце Михайло Білоус. Старша вікова категорія. Перше місце Дар'я Швець, Максим Ощипок, Геннадій Матвійчук. Нагадую, що імена та прізвища винахідників, які вибороли почесні другі та треті місця, вже з'явилися на ваших екранах. На черзі номінація «Збереження здоров'я та лікування хвороб». Тут першість здобули такі учасники. Молодша вікова категорія – перше місце Кірена Левицька. Старша вікова категорія – перше місце Артур Мірченко.
Другі та треті сходинки п'єдесталу – це теж велике досягнення. Прізвища цих талановитих учнів ви можете побачити прямо зараз. І завершує нашу церемонію нагородження номінація «Прикладні інженерні технології». Молодша вікова категорія. Перше місце – Катерина Манько. Старша вікова категорія. Перше місце – Денис Шуліка, Микита Дергачов, Вероніка Подакіна. Усі подробиці про призерів у цій номінації на ваших екранах. Отже, ми оголосили підсумки конкурсу в усіх номінаціях. Нагадую, що результати змагання ви можете побачити на сайті Малої академії наук України. А зараз кілька слів від того, хто завжди говорить просто і чесно, але так, що це запам'ятовується надовго. Він багато разів доводив, що характер і сміливість можуть змінювати життя. І сьогодні його звернення для вас, тих, хто вже зараз творить майбутнє.
Друзі, вітаю вас! Мене звати Олександр Терен, і я хочу звернутися до вас, до кожного і кожної з учасників Inventor U A. У час, коли країна переживає найскладніші часи новітньої історії, ви продовжуєте досліджувати, експериментувати та задавати нові питання. Для мене, як для ветерана, особливо цінно, що ви навіть попри тривогу та невизначеність не опускаєте руки. Ви потенціал нашої держави. Ви фундамент, на якому ми будемо будувати нашу країну після перемоги. І я хочу подякувати вам за те, що ви не зупиняєтесь. Навіть тоді, коли гудуть сирени, навіть тоді, коли здається, що зараз не час. Але саме зараз і час. Будьте сміливими, будьте впертими, будьте винахідниками не лише в техніці, а й у власному житті. Дякую вам, пишаюсь вами і вірю в кожного з вас.
Ну що ж, друзі, наш ефір добігає до кінця, але ваші історії успіхів лише розпочинаються. Я вітаю кожного та кожну з вас. І дякую всім, хто допомагає нашій крутезній молоді. Адже лише спільними зусиллями ми можемо збудувати сильну, незалежну та інноваційну Україну. Отже, ми з вами не прощаємося, натомість чекаємо на ваші наступні ідеї та проєкти. Тож, до нових винаходів!